Теми для розмов диктуватиме сьогодення. Все те, про що говорять із обуренням у суспільстві, журналісти та експерти обговорюватимуть з екранів. Саме на майданчику ток-шоу про головне сходитимуться протилежні позиції, а ще тут шукатимуть істину.
Головне завдання та не, не тільки говорити про ці теми, але й намагатися спробувати обговорювати їх. Це буде таке ток-шоу, в якому протилежні думки мають дойти до якогось одного раціонального вирішення проблеми або хоча б почути одну раціональну думку.
Ведучий проекту Олександр Малявчик впевнений, що ток-шоу стане для суспільства джерелом інформації, завдяки якому люди зможуть ширше поглянути на те чи інше питання. Це буде кухня, де шукатимуть рецепт кращого життя.
Ми маємо великі надії на те, що ми створимо нову платформу для професійної, кваліфікованої дискусії з одного боку, а з іншого, я маю велику надію, що ток-шоу про головне стане джерелом інформації для наших глядачів, для простих громадян, звідки вони зможуть знайти відповіді на, звичайно, такі буденні, але деколи дуже складні питання.
Команда журналістів працює над підготовкою до виходу першої програми і вже зараз розуміють, що люди не завжди готові говорити про проблеми відверто на камеру.
Ми підходимо до них з мікрофоном і питаємо їх про те, що наболіло, або якусь їхню думку висловити, то вони часто відмовляються. Напевно, це пов'язано з тим, що люди все ж таки думають, що якщо він щось не те скаже, то воно десь буде використано. Але я хочу сказати всім, що все ж таки кожен має право на своє слово і може висловлювати сміливо свою думку.
Досвід конструктивного діалогу у прямому ефірі команда мала під час телемарафону «Вибори дві тисячі дванадцять». Відтак на те, що це буде просто, ніхто і не сподівається.
Важко було, важко змусити усі, усі гілки влади, усіх представників, експертів, незалежних експертів або безпосередніх учасників тієї чи іншої події зібрати в одній студії. Напевно, тому що до такого конструктивного діалогу не звикли в нашому регіоні, але думаю, що ми все-таки запустимо цей проект і з часом звикнемо говорити про наболіле і знаходити вирішення проблеми.
Перше ток-шоу про головне глядачі зможуть побачити у прямому ефірі у четвер, двадцять четвертого січня о дев'ятнадцятій двадцять. У студії обговорюватимуть дію нового закону про заборону паління у громадських місцях.